Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Готуємо голубці з гарбузом, фаршем і рисом. Другий спосіб закручування. Беремо велику капустину, розриваємо її навпіл зверху донизу. Так капустина гарно розірветься. На одну половину капустини накладаємо столову ложку начинки і закручуємо в кульочок. Зверху все занурюємо пальцем всередину. І такий у нас гарний ошатний голубчик получився. Так само робимо з другою половиною капусти. Вкладаємо столову ложку начинки, скручуємо капустину в кульочок, занурюємо все зверху всередину. Я вам показала, як двома способами можна закрутити гарну голубцю.